Парад планет відбудеться в січні. У сонячній системі приблизно в один ряд вишикується шість небесних тіл. Венеру, Марс, Юпітер та Сатурн буде видно неозброєним оком. Розглянути Уран і Нептун можна буде лише в бінокль чи телескоп. Під час параду Марс світитиметься особливо яскраво, бо стане прямо навпроти Сонця. Венера й Сатурн опиняться всього за 2 градуси одне від одного. Астрономи кажуть, що спостерігати за планетами ліпше далеко від світлового шуму, але й у містах їх буде видно. Вибрати вдале місце можна за допомогою спеціальних застосунків. Паради планет бувають малі та великі. Малих, коли приблизно на одній лінії опиняється до чотирьох планет, у році може відбуватися кілька. Великі, у яких вишиковується п'ять і більше планет, переважно бувають раз на кілька десятків років. Нинішній парад можна буде побачити увечері майже з будь-якої точки світу. Шикування почалося 17-18 січня, триватиме до 25-го, а 28 лютого в ряд стане відразу сім планет. Три з них – Сатурн, Меркурій та Нептун – буде видно лише в телескоп, бо вони надто наблизяться до Сонця.